Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Знаєте, письмо каже, Ісус звертається у, вже в тих, хто повірив в нього. Каже, пізнайте істину, вона зробить вас вільними. І ми недавно так згадували, чуєш, це звернення до віруючих, ті, хто вже в нього повірив. Завжди, Ісусе, як це? Нам треба ще істина, а ми що, полонені? Виходить так. Виходить так. Олександр е, не так давно згадував про Лазаря, що коли Лазар воскрес, вийшов з гробу, він воскрес. Життя повернулося до нього. Але він був зв'язаний, і він посилає своїх посланців, каже, розв'яжіть його. І так само в нашому житті є якісь речі, які тримають нас у цьому полоні. Є якісь речі, яких ми досі не знаємо. Є такі речі, чи існують якісь прокляття. Ми нове творіння. І якісь тих проклять, які тягнуться за нами, за наші гріхи, їх вже не існує, бо Христос за них заплатив. Проклят всякий, хто е, висить на древі. Але чуєш, воно працює в твоєму і моєму житті лише за однієї умови, якщо я вірю, що вони існують. Бо по вірі вашій да буде вам. І ми будемо з цим розбиратися. І він каже, візьміть моє ярмо на себе, на себе і навчіться від мене. Знаєш, ми можемо роками ходити у церкву, і нічого в нашому житті не змінюється. Бо дуже часто ми не знаємо, до кого ми ходимо. Знаєш, ми не знаємо тої влади, тої сили, яка є в імені Христа. І саме цьому ми будемо вчитися із Слова Божого. Ми будемо вчитися, що означає бути справжнім учнем Ісуса Христа. Ми будемо з вами вчитися, як змінюється життя після покаяння, нового народження. Що ми мусимо робити, як це перетворення відбувається в наших серцях, якими бачить нас Христос, що ми маємо робити, як нам справлятися з тими гріхами чи твердинями, які є сьогодні в нашому житті. Хто такий Бог, його характер? Що таке Царство Боже? Як молитва, Слово Боже можуть змінити тебе, як чути голос Бога? А головне, як слідувати за ним, де брати цю силу? Це дуже важливо, друзі. Ми маємо бути цією живою церквою. Не просто зібранням одного недільного дня, але живою церквою, яка йде за живим Богом.